Вітанечка, мої любителі акварелі! Сьогодні малюю, хоча й в такому скетчевому стилі, але а, сюжет досить складний. Ем, дуже подобається мені цей сюжет, і, можливо, я його напишу в більшому форматі, але вирішила зараз зробити в маленькому, ну, типу, потренуватися, і, думаю, вам буде цікаво. Ем, хоча попереджую, ну, все-таки складно, тому що люди, три фігури. Ем, я вас прошу, не потрібно вимальовувати, от прям так обводити, перемальовувати. Е, намітьте собі для початку от ріст людини, розмітьте голова, тулуб, а далі вже промальовуйте ноги, руки, голову і, і, і далі вже до деталей, там, до носа, до, там, до тих деталей, ті, що на кептарику і, і так далі, і тому подібне. Точно так само і намічайте тих музикантів, що сидять там подалі, той, що з цимбалами, з, з барабаном, от просто так, як би так сказати, малюйте від великого до дрібного. От так. От, отже, отже, я зараз тут уже промальовую дрібне, промальовую скрипку, струни, і там намічаю руки. Кажу ж, це буде скетч, ну такий, навіть не скетч, це таке дуже, знаєте, сучасне слово, це такий начерк. Я не буду використовувати тут багато кольорів, не буду використовувати якоїсь такої деталізації. Але, але подобаються мені ці хлопці, музиканти, і я з задоволенням малюю їх. От зараз цимбали промальовую, намічаю, де там ноги цього музиканта, намічаю другого музиканта і такими, ну, сказати, що все дуже просто і легко, то ні, треба розуміти пропорції, розуміти, як, як працює закони перспективи. Звичайно, я про це все розкажу на своєму курсі. От бачите, вже включила цей режим реклама, розповідаю, що в мене є курс. Так, ви дійсно можете до нього долучитись, переходьте за посиланням в Інстаграм. І Там пишіть мені в особисті і, звичайно ж, проходьте урок. Уроки. Я все так стараюсь там докладно пояснювати. А що стосується нашого начерку, то я тут уже гори намічаю, лавку, ну, такий, да, прям, прям дуже скетч. <laughs> Так, формат невеличкий. Я надіялася, що напишу все швидко, але ну, не так сталося, як гадалось. Ну, все-таки деталей багато. І я в них почала вдаватись. Змочила папір і зараз змішала лаванду із умброю і намічаю, проходжусь по тіням вишиванок. А це такі самі світлі п'ятна, і йдемо в акварелі від світлого до темного, тож я йду по тіням вишиванок. Далі обличчя, далі обличчя так, злегка, я не буду там їм вимальовувати все. Далі жилетка, також додаю відразу, додаю тих прикрас на неї, там чи вишивка, чи я ткано воно, ну я не знаю точно, які вони там є. А на фото дуже красиві, ну прям дуже вони красиві. Малюю капелюх, не знаю, як він називається, я впевнена, що в нього є якась назва своя. І такі вони колоритні, такі кольорові, так, так хочеться їх красивими зробити. Також, поки там підсихають рукава, то я торкаюся до скрипки. Так, небо, небо роблю лавандові хмари, умброво-лавандові. Малюю кобальтом саме небо, там, де воно проглядується крізь хмари. І такі хмари нависаючі, такі купчасті, низькі-низькі, наче зачіпаються за гори. І далі там вдалечині самі гори. Десь воно там щось потекло, і мене це влаштовує, тому що це акварель. От зараз я там уважненько обминаю пір'їнки на капелюсі. Так вони там є, тому будьте уважні. Я їх не промальовувала, тому що Не промальовувала ті пір'їнки, тому що не побачила сенсу в тому, щоб там лишні рухи олівцем, воно все одно там все замалюється, все аквареллю запишеться. А просто треба бути уважним, дивитися на, на референс, щоб нічого не загубити. Так, роблю зелень, вона там така, на неї світло падає, тому вона така ніби жовтувата. Далі роблю, затіняю ось такими, так ніби ж все швидко, ніби все просто, але часу я потратила, так скажу, хвилин сорок на цю маленьку роботу. Ви бачите, що формат невеличкий, це половина формату а чотири, ну, виходить ще а п'ять. Ну, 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 погралася, я вам так скажу, тому що треба було обходити ці всі фігури, це не просто пейзажик. Так, що я вам можу сказати? Ви підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково вподобайки на це відео, пишіть коментарі. І, знаєте, напишіть мені, будь ласка, чи ну, не складний, не складна ця тема для от такого міні-уроку. Я розумію, що було б добре пояснити, як писати фігуру. Ну, якщо вам так буде прям це цікаво, якщо прям напишете коментарі, в коментарях це, то, можливо, я й зроблю його. Ну, тому що ж хочеться бути вам корисною. А, тому не соромтесь, пишіть коментарі, щоб я розуміла, які теми вам краще, що тут краще малювати. Так, переходжу, переходжу до тих музикантів, що в мене там подалі. Прописую їм, їм інструменти, прописую їм ноги. І бачите, вони поки все там по-мокрому, то я так, буквально декілька мазками це все роблю, ну, щоб не, ну, не дрібнити. Мені подобається той ефект розпливчатості якоїсь. Вважаю, що для дальнього плану це саме те, що треба. Ой, тут в мене щось якось як не задалася ця голова, щось я її якось, якось у мене там було щось потекло не туди, куди надо. Затемнила.
А це обличчя так собі, наче нічого, наче швидше в мене вийшло. Так, тепер головний герой, скрипаль. Там йому обережно і тінь від капелюха, і тінь від під носом, і намітила, і все отак потихеньку, потихеньку від, від персонажа до персонажа переходжу, одне за одним. Не, я не беру так, що от намалювала, взяла за одного героя і його від початку до кінця, ні. Якось я все так по черзі. Я не можу сказати, чим я керуюся. Можливо, страхом, можливо, тим, як папір просихає. Ну, все, мабуть, докупи. Так, зараз ноги. І тут, де світло падає, просто цей колір розмиваю. Я потім ще підсилю, далі буде ще темніше. Угу. І там, не знаю, мабуть, це пушка, хутро на, на цій жилетці. Якщо ви знаєте, як правильно називається ця жилетка, то, будь ласка, напишіть мені. І якщо ви знаєте, як правильно називає, є назва в тих капелюхах, таких красивих з пір'їнками, то теж напишіть, бо просто капелюх, просто жилетка, хоча я розумію, що в цих всіх, в цьому одязі є назва, але я не знаю, яка. Так, і отут ялина, злощасна ялина, чесно скажу, ем, сказати, що я нею намучилась, не намучилась я з нею, я її вимучила, тому що, ну, ви далі побачите, от починалося все добре, от ніби зараз все добре, але я там, я там далі все зіпсую. Ну, це таке, забігаємо наперед, і ви ж знаєте, що до помилок я ставлюсь дуже, дуже поблажливо, я б сказала. Я вважаю, що в акварелі нема помилок, але я там, ну, сказати, натупила, то якось це наче не те слово. Ну, в общем, так, далі, далі. От зараз я тихесенько, хоча в мене оцей віник великий, цей пензлик, ну, я тихенько там прописувала а, тінь на вишиванці, прописую тіньову частину самого цього одягу. І, і все це роблю цим кінчиком цього товстого пензля. От такий, знаєте, він удачний. Можна його рекомендувати, такий непоганий, для акварелі непоганий. І прописую тіньову частину ніг.
І там ті ноги, що подалі прописую, тінь роблю від своїх героїв. А так, взуття. На взуттях, знаєте, я пишу так по сухому, тому що хочеться лишити десь світлі частини, як бліки. От, тінь і тінь від цих музикантів, від героїв моїх. Угу. І я б сказала, може, трошечки там щось пішло не так, кудись більше тіней додала, але, не знаю, мені подобається, що та ем, якось так плановість більше видно, так заповнений ем, лист. І сказати, що це вже такий легкий скетч вийшов, це якби не сказати, тому що я все заглибилась в деталі, пір'їнки прописала і, і давай прописувати цю ж скрипку, цимбали. Ну, дуже колоритний референс, дуже хотілося це все передати. Так, і ще я на цій роботі зробила те, що, в принципі, ніколи не роблю. Я додала чорну. У мене це виноградна чорна, але вона така насичена, така наскільки добре пігментована, що їй треба зовсім трішки і вже виходить чорна чорнота. Тому, якщо у вас є виноградна чорна, то нею не, не дуже ви нею так увлікаєтесь, як це сказати українською мовою, зараз вилетіло слово з голови. Тому що, ну, чорний робить таку грязну роботу і, і чомусь він дуже виривається. Я все-таки люблю намішувати. От, бачите, у мене вже так іду по тіням не тільки тим, що на персонажах, а типу там десь попереду є якісь люди, ніби вони там слухають, може танцюють. От, прописую трошечки, там торкаюся на руках, торкаюся десь, ем, десь, десь там якісь дрібні деталі на інструменті, на скрипці, на цимбалах, там десь щось обличчя. Намагаюся, хоча, ну, ну, намагаюся.
Ага, от знову ж таки кажу, що чорним тут мені щось пішло не так. Ну, нічого, для скетчу все ок. Писатиму велику роботу, то я вже знатиму, на що звертати увагу. Ну, до речі, це дуже корисно спочатку намалювати маленьке, а потім велике, тому що так запам'ятовується сюжет, що де знаходиться. Так ми вже розуміємо, які кольори використовуємо, і будемо це все швидше потім змішувати на великій роботі. Так що, якщо є можливість, то попрактикуйте це спочатку на маленькому форматі намалюйте, а потім на, на великому. І, ну, не обов'язково цих людей, будь-що. Так, і тут мені захотілося це каміння е- намалювати, як, як воно вимощено, але ж знову не потрібно все камінець до камінця. От просто я намітила, десь я потім підтерла, намітила от прямо акварелью оту лавку, що позаду. Ну, мені захотілося написати, тому що якось ніби мені пустувато там було. Тож я написала. Затемняю там за моїми музикантами, що сидять, щоб вони так ніби вирвались сюди вперед. Ага, десь щось додаю до головного героя. Трошки працюю над ялинкою і все. Тож, зустрічаємось на наступних відео. Всього вам найкращого!